Мої вітання, ви на ютуб-каналі Telegraf UA. Мене звати Даріна Глущенко. Як завжди, ми щодня обговорюємо найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. На календарі четвер, двадцять дев'яте січня, триває наш інформаційний тиждень. Сьогодні будемо говорити з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом і політичним експертом. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Так, ну що, розпочнемо з новини е, про те, що начебто російські воєнкори пишуть про те, що, е, скрін зараз покажу, що Росії заборонили завдавати удари по будь-яких об'єктах в Києві та області і загалом по інфраструктурі всієї України. Офіційної інформації ще поки що, ну, станом на момент запису нашого відео я не побачила, не знайшла. Як ви думаєте, давайте це обговоримо, про що це може говорити, про що може свідчити? Невже наближаємося до енергетичного перемир'я? Невже так Збройні сили України настільки почали масштабно нищити російську інфраструктуру, енергоінфраструктуру, зокрема бити, ми знаємо, щодня влучання стаються по ен пе зе російських, що ну не витримують росіяни і вже от-от і на офіційному рівні теж будемо читати такі повідомлення.
Ну, дивіться, у росіян є тільки дві опції. Вони воюють, а коли не можуть, вони починають говорити про жест доброї волі, про те, що вони щось останавливаються.
Угу.
Так, то значить, немає можливості нанести такого удару нищівного для того, щоб знищити те, що вони хочуть. З різних причин, ми не знаємо яких. Ну, може, йде велике потепління. Це раз. Звичайно, тому що удари, а у них то холодно, там же ж ви бачите, і блекаути в Підмосков'ї починають нарощуватись. Я думаю, що вони бачать, що Україна вибиває їхню енергетику і хоче блекаут все ж таки в Москві вдасться, якщо вдасться зробити. Там Мурманськ замерзає, Сєвєродвінськ у них замерзає, це база цих підводних човнів Північного флоту. А, і багато техногенних аварій, і я думаю, що атаки України зростають. Тому можуть бути такі розмови, але я не в біса нічого не вірю в це. Тому що, коли йшлося про енергетичне перемир'я, росіяни вимагали в тому числі, щоб не чіпали їх танкери. А чіпають та їх в основному американці вже, ну разом з українцями. І тому я не вірю в це, що це буде.
Угу. Тобто всі ті розмови про енергетичне перемир'я, це все-таки таки залишиться розмовами і не більше?
Ну так.
Угу.
Ну, росіяни ж вимагають, щоб американці припинили е, чіпати їх танкери. А там у Трампа тільки, знаєте, у смак війшли, що тут, виявляється, можна бізнес відкрити, <laughs> захоплювати танкери і продавати нафту, <laughs> яку, яку вони отримали просто задарма. Ні, я думаю, що це неможливо буде зробити.
Угу, угу.
М, Стосовно перемир'я, е, американці ж заявляли, що вони прагнуть, е, е, вірніше, стосовно е, припинення вогню, е, заявляли вони, що прагнуть це зробити до осені двадцять шостого року. Чи вірите ви, пане Тарасе, в такий розвиток подій?
Ну, подивимося, що буде в Росії до осені двадцять шостого року. І подивимося, що у них в першому кварталі буде. Ні, можна обіцяти американцям, що в дійсності до двадцять шостого року, осені двадцять шостого року українці будуть робити все, що, все, що від них залежне, звичайно.
Мгм.
Тобто ми в перших рядах будемо сидіти з поп-, цим, з попкорном і дивитися, що буде з російською економікою. Це ж така тактика, знаєте, або ішак здохне, або потішак здохне. От, тому, звичайно, що ну, ну мало ли у когось бажання. Давайте томагавки буде вам і е, закінчимо це і до першого півріччя цього року. В чому проблема?
До речі ж, е, стосовно от перемовин, е, Сибіга, очільник ем зе ес, сказав про те, що Зеленський готовий зустрітися з Путіним або вирішити питання територій і Запорізької атомної електростанції. Про це глава ем зе ес говорив в інтерв'ю «Європейській правді». За його словами, саме ці питання залишаються непогодженими. Ну і також потім теж пам'ятаємо новини, що буквально вчора читала, що Кремль теж виступив із заявою, мовляв, якщо Зеленський хоче перемовин, то Путін його чекає в Москві, будь ласка, приїжджай. От це все, пане Тарасе, як його сприймати, цю всю маячню зі сторони російської влади? Зрозуміло, що ну, не буде Зеленський їхати до Москви і в Кремль, і Путін не буде, ну, ми тут його і не чекаємо, та й він би не доїхав, будемо відверті.
А чому ми тут не чекаємо? Тут чекаємо голову Путіна в різних, в цьому.
Ну, ну так, так.
Ну, от, от точно би, точно би його чекали. Хто сказав?
Ну тут о, цікаво обговорити вашу думку в контексті того, як росіяни ведуть перемовну тактику, цей перемовний процес.
Ну, тут нічого дивного не ба. Це вже ми, ми вже бачили, вони теж запрошували Зеленського в Москву. Коли? Це ж минулого року теж було, коли Зеленський дістав росіян тим, що я хочу, я хочу бачити Путіна або в Стамбулі, або в Саудівській Аравії, або вже в Казахстані, де ти, де він там точно не засить.
Угу.
Тож, ну, Казахстан там принаймні, ну, перелетіти через кордон же можна, те, що Путін, в принципі, не боїться літати. Він так дістав вже росіян, тому що це був, ну, я думаю, що Зеленський розуміє, що цієї зустрічі не буде. Але використовується в тому числі як засіб тиску на Трампа. Використовувати засіб тиску на Трампа, так я хочу зустрітися, так забезпеч мені явку Путіна. Не можеш, ну що я можу сказати? Давай томагавки. Ну, то що, що тут можна сказати? І росіяни тут починають викручуватися, давай приїжджай в Москву. Е, а Зеленський говорить, ні, давайте десь на нейтральній території. Ну, в принципі, логічно, давайте на нейтральній території сказати. Тут цікаво, чого не нервують так Росіяни, тому що це входить в розуміння Трампа, як повинні робитися справи. Ну, повинні зустрічатися перші особи. От, а Путін же не хоче зустрічатися з Зеленським з різних причин. Те, що він не вважає Україну легітимною державою, я об'єктом для розподілу. А те, що ну, побоюється, відверто побоюється Зеленського, ну, тому що невідомо, що може статися. Раптом хтось прийде, просто його там приб'є на, на цьому. А, на цьому. Ну, і від собі Буданова, там, да, який приїде разом з Зеленським, яким з, з очима професійного цього ламальника кісток та інших, це, це буде дивитися на Путіна, знаєте, як, як на жертву, бачачи, ну, людина ж професійна, там розвідку пройшов, має багато чого цікавого, навичок таких от, як, як, як прибити людину десь, десятьма способами, не використовуючи ніж, умовно кажучи.
Мгм.
Ну, ну так, так людей вчили. А от боїться він цього далі, він уже не визнає Зеленського легітимним лідером.
Мгм.
Ну і йому просто, він просто не вважає рівним собі Зеленського. Він там ка де бе, там велика держава, тут а, людина, яка виграла вибори, а, яка, ну, молодша за нього, взагалі була не причетна до державного керування, так а, достатньо, ну, по зовнішній політиці достатньо ефективно розторговує багато речей. От що можна сказати. І тому в даному випадку можна бачити конкретику, пов'язану з тим, що ем, е, пов'язану з тим, що вони намагаються заграти це питання. Ну, це така перемовна тактика: не сказати ні, не сказати так, при, або висувати абсолютно нереальні умови.
Мгм.
Приїжджайте до нас до Москви, або приїжджайте там по-іншому. Ну, ну це така слабенька гра, слабенька гра. Чому? Тому що, ну, аргументація України, що приїжджайте на нейтральну територію, виглядає більш переконливою.
А чи може таке дійсно відбутися? От на нейтральній якій території, патронатом Трампа, наприклад, скаже Трамп.
Ні, я не вірю. Ні. Я, це, це, не дивіться, це буде політична поразка Путіна.
Мгм. Мгм.
Тому що Україна, тому що він не вважає Зеленського рівним собі. Тут вони скільки, скільки вони там разів на своєму телебаченні говорили, що він там і наркоман, що він там все, що тільки завгодно.
Так, так.
Тут бере Путін, великий цей Путін, якого нам, ну, паралельних сюжетах говорили, що він великий, а от є якась там людина, яка нічого не варта уваги. Тут він з ним зустрічається. Це політична поразка для Путіна буде, тому що це визнання суб'єктності. Це, ну, це рівносильна, це рівносильна е, визнання о, військової поразки.
Якщо ти зустрічаєшся, ну звичайно, звичайно, що ви думали?
Мгм.
Це означає, що їх ти не дотиснув, це означає, що ти змушений йти. А це в російських реаліях означає політичну і фізичну смерть. І тому не все так просто зустрічю. Я думаю, ну давайте так, чи думало наше керівництво, що воно піде так? Я думаю, що не, не думало. Це ж воно сплела історія зустрічі з Путіним коли? Коли нас нагинали, давайте їдьте в Туреччину до росіян. І тут, і тут стадіон так стадіон.
Мгм.
Да, ну правда, не він це говорив, але інша людина <laughs> говорив про стадіон. Але Зеленський пішов, перевернув тут шахову дошку, сказав, давайте я зустрінуся. Ну, може, це інтуїтивно якось у нього було, я не знаю. Але вийшло воно, ну, пішло воно, в принципі, по правильному напрямку.
Тарас, я знаю, що ви прихильник того, що е, Путін може зупинити війну тільки в разі того, якщо Путіна не буде в живих або ж розпадеться Росія, але все ж таки в контексті, чи може бути, ну, нехай якийсь суперпекельний пакет санкцій і від Штатів, і від Європейського Союзу проти Росії, який дійсно зможе е- заблокувати всі входи і виходи для того, щоб Росія далі продовжувала е- війну проти України. Чи такого не існує?
Е, ну, далі, ні, дивіться, це буде як в анекдоті. Знаєте, це коли підвищили ціну на горілку, і тато цього, Росі, Росі, ну, син російського тата пішов до нього і сказав: тато, підвищили ціну на горілку, тепер будеш ти менше пити?
Мгм.
А він сказав: ні, синок, тепер ти будеш менше їсти.
Менше їсти. Мгм.
Ні, у них є, ну дивіться, може ще перевести, дивіться, що вони можуть ще зробити. Вони можуть перевести на карткову систему всю країну. Вони можуть запровадити, наприклад, і вони готуються, до речі, цифровий рубль, щоб контролювати будь-який доход, так? А вони можуть багато чого забезпечити, що було в Радянському Союзі.
Мгм.
Вони, Путін буде знаходити гроші, щоб не було, да? А, навіть якщо ти всі санкції запровадиш, ну, ну як Північній Кореї. Ну, от як Північній Кореї будуть, ці будуть жерти там, не знаю, там траву, а, хтось не буде жерти траву, але це, в принципі, не дуже безпечно для Росії. Чому? Ну, ну давайте так, чого тримається Північна Корея? А, тому що люди іншого життя не бачили. От Кім Ір Сен побудував їм а, Північну Корею, точніше, Радянський Союз зразку тридцятого року. Ну, різні ж були періоди Радянського Союзу. Це ж тридцятий рік, там карткова система, ти все йдеш, партія, Ленін, комсомол, там тільки отак от там все чітко, ну більш така система.
Мгм.
Люди іншого життя не бачили. Росіяни все ж таки бачили інше життя. А от за ці двадцять років, коли там були нафтодолари, вони принаймні, ну, мабуть, найкраще своє, ну, прості росіяни, я маю на увазі, мабуть, жили найкраще з часів взагалі своєї історії останні років так п'ятсот. Коли якісь крихти, які давав Путін, вони там були, вони бачили різницю.
І це може викликати іншу реакцію. Але те, що вони будуть це робити, беззаперечно. Беззаперечно. Путін не, ні, ні, нікуди ні, ні, нічого не зупинить. Тому що Путін буде триматися до кінця. Тому що він упевнений, що якщо ти знаходишся в Кремлі, у тебе все є простір для маневру, а раптом щось поміняється в США, а раптом що в Є С поміняється, раптом щось в Китаї поміняється, а раптом почнеться війна США проти Китаю і багато чого іншого. Це таке вже елемент магічного мислення, що щось поміняється, а що щось поміняється. Так і тут. Нічого не зупинить, тільки крах Росії і крах конкретно Путіна. По-іншому воно діяти не буде. Це ж Росія.
Пане Тарасе, які зараз стосунки Путіна з Трампом і чи є вони взагалі? Чи досі Трамп вважає Путіна хорошим другом, з яким можна вести класні, хороші, продуктивні розмови?
Ну, давайте так. <clears throat> Останній дзвонок Трампа і Мадура був, по-моєму, за місяць до того, як він опинився в тюрмі.
Угу.
І Трамп сказав, теж була чудова, хороша розмова, і на словах кращих друзів можна не знайти. Ну, дивіться, є такий, ну чого так говорить Трамп? Це він розуміє як перемовник, що ти не можеш лаяти свого візаві, якщо хочеш іти на, з ним на перемовини, тому що це переходить на особисте. І тому він говорить там хороше, не хороше, але це нічого не означає. Це не означає, що це не закінчиться тим, що він може дати наказ або, наприклад, не заважати українцям пробити Путіна, або щось інше. Да? Ну, так воно і є. А, тому це дипломатичні маневри, і от якщо ти, ви хочете добиватися щось від людей, все рівно треба входити в, з ними в психологічний зв'язок, який будується на двох а, формулах. Перша – це емоційний зв'язок і, і довіру треба добитися.
Угу.
От довіру. І тому він, він так і робить. А він так і буде робити, тому що це все ж таки лідер наддержави. Тут не питання добре-недобре. Це питання раціональності. Американці раціональні люди. Вони завжди побуду-, будуються з того, що треба домовлятися. Якщо ти хочеш домовитись, треба підтримувати емоційний зв'язок з людиною. От, і, і це, до речі, Путін теж розуміє. От бачите, він постійно намагається дати якийсь подарунок е, Трампу або Віткофу, або інше. Це принцип взаємності називається. Якщо навіть тобі дарується е, подарунок, так, то значить ти вже комусь щось винен. Це пам'ятаєте, от цей от хрещений батька, от коли він там давав якусь послугу, там, ну, ну, якщо ви ну, якщо дивилися фільм, там що починається, там образили його дочку і побили, він приходить до хрещеного батька, І говорить: я хочу, щоб ви його вбили. Говорить, це несправедливо. Твоя, твоя донька жива. Я хочу, щоб вони страждали. Добре. І тут він починає з іншого. Дивіться, от це блискучий фільм, ви бачите, як менеджмент в дійсності в житті відбувається, як будувати вплив. Говорить, а чого ти до мене не приходив? А чого твоя, там, моя дружина хрестила твою доньку? Чому ти не хотів моїм бути другом? І так далі. Тобто починається вербування. Оце так, отак от починається вербування в свої структури. І він дав йому послугу і сказав: я, можливо, до тебе звернуся. Тобто це об, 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 о, це зобов'язання вже якісь. А, а що він попросив, відповідь невідомо. Може, щось надвелике, може, життя його попросить, це теж, теж різні речі. І тому те саме зараз, те саме відбувається в цьому, от як себе поводить Путін. Він намагається завжди підтримувати теж зв'язок з Трампом, і Трамп теж, тому що, ну, це раціонально. Лідери держав повинні спілкуватися, це нормально. І тому такі от е, починаються реверанси, у нас добрі відносини і так далі. Але це нічого не означає. Не означає, що в один момент, ну, просто не влупить, тому що скаже, ну, слухай, ну скільки можна вже з вами робити, влупить, а потім скаже, ну, знаєте, у нас все рівно добрі відносини з ним, <laughs> як були, так і залишились. І з точки зору, і з точки зору американців це може бути так воно і є. А, тому що, ну, вони, коли йдуть в перемовини, вони все ж таки раціональні люди. Вони пере... щоб домовитись, тому що чого от американська економіка от така, знаєте, по-іншому, тому що вони вважають, що треба домовлятися, щоб був великий пиріг. Якщо ти домовишся, то у тебе в синергії буде більше пиріг, який ти можеш розділити. <coughs> Так і тут. Говорять, слухай, та ти задовбав, тут, <laughs> тут пиріг треба робити, а ти тут нам мозок компостуєш своїми, своїми ідіотизмами.
Речі, про перемовини. Нагадаю, друзі, що в Тараса є курс про перемовини десять уроків, п'ятсот готових фраз і практичні інструменти. Тарас пропонує на своєму навчанню. Це, власне, топ-тема, яку ми постійно обговорюємо. Як ви бачите, Тарас розкриває такі певні нюанси і секретики. В описі під цим відео є посилання, ви можете перейти і більш детально ознайомитися з інформацією. Відповідно, якщо хочете бути класним переговорником, як мінімум знати, вміти розрізняти маніпуляції, знати, як ним протидіяти, я вас запрошую на навчання до Тараса Загороднього. Пан Тарас, я чому запитала про те, яка ваша думка стосовно стосунків між Путіним і Трампом, тому що е, з'явилася інформація від кореспондентки медіамережі Елізабет е, Ландерс, е, перепрошую, якщо, звісно, неправильно поставила наголос, е, про те, що у будівлі Білого дому з'явилося нове зображення президента Дональда Трампа, але цього разу не лише його, йдеться про фотографію, яка була зроблена саме під час переговорів із Путіним у серпні двадцять п'ятого року. Тоді я нагадаю, що це був саміт на Алясці, Анкоридж, от, світлини, зараз я, до речі, покажу.
Щоб і ви, і наші глядачі побачили. Ось таку світлину розмістили у вестибюлі, який сполучає робоче західне крило з житловими приміщеннями президента. Журналістка медіамережі пі бі ес, ось пані Елізабет, зауважила, що раніше цього кадру в галереї не було, що на стіні фото лідерів розташоване поруч із більш особистим знімком Трампа, тобто під портретом, як можна побачити, із Путіним висить фотографія президента США разом із одним із його онуків. Як, що скажете, пане Тарасе, як оцінюєте ось таку, такий маневр Трампа?
Ну, це те, що це ця фотокартка, яку подарував йому Путін. Це ж Путін йому подарував. Це я ж говорю, це обмін подарунками, так? Ну, слухайте, давайте так. Танкери продовжує затримувати. Продовжує затримувати. Російську нафту починає продавати в США, продавати до США, руйнує їхню логістику, витісняє з ринку. Може вішати ці портрети де завгодно. Тут головне, наша суть повинна, повинна цікавити питання. От, ну, давайте згадаємо попередника Байдена, який назвав Путіна вбивцею, при цьому дозволив добудувати Північний потік два росіянам. І це дало сигнал, що можна воювати. Так вас що цікавить? Знаєте, шашечки чи їхати? Тому нехай вішає все, що завгодно. Це його особисті історії. Так? От. Нас цікавить конкретика. Конкретика полягає в тому, що удари по російській енергетиці тільки нарощуються. В тому числі з боку Трампа.
Мгм. Дякую, пане Тарасе, за цю розмову, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте, читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Звісно, що я закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра.